Нас вчать цінувати сонячні зайчики і тупотіння маленьких п'ят. Вчать цінувати каву і молоко. І отой димок свіжо змелених зерен. Якби ото повернути усе назад і сказати, що Всесвіт не божеволів. Пам'ятаєте, як ми готувались до свят? Ми просто не вірили у неволю. Нас вчать цінувати цілунків печать, вже берегли, не вмиваючись навіть. Навчили тепер цінувати пам'ять, спогади, спогади, най змовчать. Уже не буде все, як було. Де твій нічліг? Де твоє чоло? Світ покоробило, рознесло. Що нам лишається? Цінувати небо блакитного глибину, море, в якому не потонув, трави, що сплять у нашій ріллі, великі досягнення і малі, дрібненьку квіточку у росі і руки, що повстаються в волосі, безмежно пестячи й живучи. Господь, ти ж мене цінувати вчиш. Великдень прийде, великий день, і ми заспіваємо знов пісень, і з поціновуванням в очах зникне єдине – безжальний страх. Спустяться голуби з'їсти крихт. Господь нас вчить цінувати всіх. Господь нас вчить цінувати все. Не просто так шкабарчить та пече, аби лиш не на твоє плече всю цю нішу чи ношу впустив цей світ. Бо з-під уламків інакше привіт. Таке, що навчене цінувати.